Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган радіо «Накипіло», і мене звати дійсно Філіп Дикань, я веду цю програму. А поговоримо зараз про те, про психологічну допомогу в Національній гвардії України. Тема, між іншим, не вперше у нас виникає, але ця тема така, яку і на яку можна говорити часто, довго і, власне, питань, питань багато. Я з задоволенням представляю мою гостю, це Марія Россова, офіцер-психолог п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Марія, радий вас бачити в студії радіо «Накипіло».
Дякую, дуже приємно.
Давайте, з вашого дозволу, трішки з вас розпочнемо. Скажіть, будь ласка, як давно ви в однострої?
Так, ну ця історія, вона така почалась давно, скажімо так.
Ще на одну програму окремо, да?
Та, так, так. Спочатку а, я почала волонтерити в нашому шпиталі, а, познайомилась а, з бійцями, з роботою, і мала до цього досвід роботи, і після цього вирішила піти на службу.
Угу.
Пішла я рік працювала, служила в Збройних силах України, а потім перевелась у Національну гвардію України. В Національній гвардії вже десь півтори року.
Угу. А ви за фахом психологиня?
Так.
Е, от, ви знаєте, часто, ну, мабуть, найперше відразу виникає питання, коли а, не тільки, між іншим, цивільний, а і люди в формі в однострою зустрічаються з психологами, вони кажуть, а що таке, власне, в армії, ну, неважливо, да, у війську, будемо так казати, я маю на увазі неважливо в зе ес у, в Національній гвардії, у війську. А що таке психолог або психологиня? Для чого це? Бо дуже часто, ну, якийсь такий а, не зовсім, не зовсім точне або навіть спотворене уявлення.
Ну, я можу, мабуть, пояснити чому. Тому що взагалі є різні, різний рід військ, різні задачі. І навіть у нас у бригаді є різні, скажімо так, назовемо батальйони, так? І наш батальйон, він бойовий, тому ми постійно виїжджаємо в зону бойових дій, і є певна градація задач у самого психолога.
Угу.
Ми готуємо бійців перед цим, виїжджаємо в спеціальне місце, у нас є злагодження, і ми працюємо разом. Тут у нас вже працює ціла команда. Команда психологів працює разом з медиками і з інструкторами.
Є певна програма, і психологи готують, да, вони пояснюють, що таке бойовий стрес, які реакції у людини, надають методи саморегуляції, да, і пояснюють повністю всі-всі-всі ці речі. І дякуючи нашим інструкторам, вони від, відно, відтворюють, да, ці е, звуки, події, і люди вже починають це відчувати на собі, е, вчитися реагувати, і, певно, ми надаємо ці техніки, і не тільки це як лекція, да, а це і практичні навички по різних темах. А от у нас скоро буде е, такий виїзд по навчанню, скажімо, і у нас є тема бойовий стрес, методи саморегуляції, і одна із таких дуже цікавих тем – це робота зі страхами. Тому що можу я вам розказати таку е, цікаву історію.
Ох. Угу.
Е, ми виїхали <clears throat> на завдання і ну, підготували все. У бойця були такі певні переживання, да, він був готовий, але, знаєте, в житті завжди є але. І е, тут, про що я хочу сказати, що дуже важливо, коли е, в люди, в нас є команда, да, є побратими, ми не тільки навчаємо кожну людину надавати допомогу, а навчаємо працювати в команді. І я бачила, що людина трішки так слабше, а боєць, котрий з ним був разом, він такий, ну, більш досвідчений взагалі по життю.
Угу.
І коли сталося там певна...
З більш нервами, да, такими залізними.
Це, ну, просто тут молодший, да, і не такий був досвід, а тут уже такий більш досвідченіший.
Угу.
І ми теж пропрацьовуємо роботу в команді, що може бути все, що завгодно. І головне, що в нас же немає психологів на позиціях, і ми вчимо підтримувати один одного. І вони дуже гарно спрацювали, один трішки там злякався, а інший згадав всі наші методи, да, і він надав першу психологічну допомогу. І це врятувало життя, бо була вже така критична ситуація, тому що коли люди на нулі, скажімо так, дуже високий рівень стресу. Це такі обстріли, і воно все ближче, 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 і людина починає вже там собі щось уявляти, але людина його зразу заспокоїла, переключила.
Та ще пак.
І, ну, наприклад, да, можу розказати, поділитися, як можна людину переключити. Є е, певні речі. Це, це, наприклад, ми з вами можемо подивитися, що у нас є в студії.
Угу.
Да? У нас є мікрофон, у нас є чашка, і ви перелічуєте там п'ять речей. Мікрофон, чашка, карти, там, не знаю, доска і щось таке.
Тобто це людині, яка поруч з вами, і ви бачите, що трішечки починає нервувати, стресувати, треба сказати так, а ну тихо, а ну давай перераховуй тут, що, що ти бачиш, да?
Ну, так сильно кричати не треба, так, але...
Ну, може, більше, ні, ну я не кричав зараз, але да, трішки жорстковато, мабуть.
<laughs> Ну, да.
Але ви, ми просто перемикаємо увагу, так? Далі ви можете, наприклад, відчути, які є звуки. І ви перелічуєте, що ти зараз чуєш, так?
Угу. Ой, Боже, може, це не, не зовсім доречно. Те, що ви кажете, між іншим, важливо і тут, далеко не на нулі, але у нас в Харкові, коли ми часто чуємо вкрай неприємні звуки, дрищання оцих шахедів, приліт, не дай Боже, ну, усілякого також, да, неприємностей усіляких. І, ну, часто буває, що поруч можуть, можуть опинитися люди, яким потрібна допомога, та навіть і самому собі інколи, між іншим. От тому це, мені здається, можна абсолютно і навіть потрібно використовувати і, і, і тут, так?
Звісно, звісно.
Угу.
А, до речі, нам колеги із Славянську подарували е, такі класні маленькі мішечки, і вони всередині там лаванда. І коли людина теж е, щось з нею стається, ти просто можеш дістати, понюхати і вже переключити увагу, і це певні асоціації.
О, це приємно, так. Тобто відволікати потрібно, на щось переключати, так?
Так, дуже важливо. Емоції вони заповнюють, да?
Угу.
І коли емоції заповнюють нашу уяву, то все, людина може розгубитись. А наша задача є повернути в розум, скажімо так, да? І щоб вона просто розуміла, так, стоп, не все так погано, <laughs> і можна якісь кроки зрозуміти і зробити інші, не панікувати.
Угу. Угу. Слухайте, от в такій роботі, звісно, повинна бути довіра. І одна справа, коли, от, як ви кажете, два бійця, вони знають один одного. Ну, навіть якщо ви, може, не знаєте, якщо один боєць молодий, інший більш досвідчений, все одно якась субординація і так далі. Тут а в містах, скажімо так, ближчих до фронту, дальших від фронту, все одно свої люди, друзі, родичі, знайомі. А от коли психолог, от коли ви починаєте працювати з бійцями, особливо досвідченими, які, скажімо, перший раз вас побачили, у них, ну, може, знаєте, може до жінок все ж таки ставлення інше, більш поблажливе, я прошу відразу мене вибачити, ну, але все ж таки ні, нема куди діватися. А не настільки все ж таки рівність всіх, так знаєте, під, підкорила, так би мовити. Але і чоловіки казали, між іншим, що от були психологи, і вони казали, що психолог повинен бути, також виходити на, на нуль, ну, принаймні ближче до, до лінії, да, з бійцями, щоб вони бачили пліч-опліч. Бо коли приходить якийсь молодий, молоденький випускник університету і каже, я психолог, я з вами позаймаюся. Слухай, ну, люди тут під вогнем, хтось півроку, хтось рік, а хто і третій рік, і не зрозуміло, хто буде навчати. От одним словом, як у них цю довіру викликати?
Ой, слухайте, це така цікава тема. <clears throat> А, ну, життя бентежне.
І складна, мабуть. І складне, знову таки, вибачте, да, за...
<laughs> А, ну, наприклад, да, психолог, мені нещодавно колега, ми з нею разом проводили заняття, і вона таку класну сказала фразу, і я дивлюсь на реакцію бійців, думаю, о, воно.
Угу.
А вона каже там, а, зараз розкажу, ми приїхали, розказуємо, там, ми там психологи, ми ніколи не бачились, перший раз, це не наші бійці, ми просто їм проводили заняття.
В сенсі чіпляє, так? Це? Угу. Угу.
І вона каже таку фразу класну, говорить, ми не приїхали вас вчити, ми приїхали вам нагадати, що ви вмієте.
Угу.
І вони зараз зразу так розслабили, що мені от ці <laughs> вчительки, да, котрі.
Так, так, так.
І це дуже важливо підтримувати, знаєте, нагадувати бійцям, бо вони вже на досвіді, що вони вміють, але, можливо, якісь речі вони не знають, да, або забули, або, наприклад, у нас була група різні, да, бійці, одні були там, називаємо так образно, да, там, літуни, хтось е, з мінометної роти, хтось там артилерія, ну, взагалі, да.
Угу. Будь-хто, так, так.
І кожен почав ділитися своїм досвідом, що у нього працює. І ми просто, я розказала там про свій досвід, хтось розказав.
Угу.
І тоді кожен почав брати а, якийсь інструмент і каже, «М, у нас так було, і воно працює».
Ага.
І коли вони починають самі, кажуть, та-та, воно працює, і тоді це вже і іде обмін, да, і спілкування, люди відкриваються. Головне, звісно, не тиснути.
І об'єднується, власне, цим.
Так, головне просто один із моментів, коли ми починаємо говорити про стрес, я кажу, а згадайте, як у вас було в минулому. Да? І ми вибираємо якусь ситуацію, хтось згадує там якусь, там, не знаю, там часто якусь аварію, каже, о, якої, коли я потрапляю кудись, у мене там заніміли ноги.
Угу.
Це ж звичайна ситуація, це не так страшно, да? Це було в минулому. І люди починають ділитися, а я коли боюсь, у мене там реакція щось з руками. І тоді воно вже йде не так страшно, люди вже звичайно, як ми з вами, да, сидимо, спілкуємося, і немає такого а, натиску, да, на них.
Угу.
А коли молоді, ну що я можу сказати? Ми інколи теж кажу, там, це у нас студенти, вони там, ну, наприклад, тільки прийшли, вони вчаться, давайте підтримуємо, людина теж чогось починає, ну, якби треба ж колись починати, і тоді люди теж вже більш лагідніше, да, да, вони сприймають.
Угу. Розслаблюється.
І, опять же, ми, <clears throat> є такі, один із варіантів направлення – це психоедукація, да, це навчання.
Угу.
І просто людина може розказати, да, вона не була в зоні бойових дій, але вона знає певні реакції організму, котрі, наприклад, ну, не всі ми знаємо, да, ніхто там, не всі ж вчились в медичному університеті. Чи...
Угу.
І це теж досить цікаво, до речі, і воно працює. Головне – це не спорити.
Ага.
Але, знаєте, я можу сказати, деякі бійці, вони як діти перевіряють твої кордони, наскільки ти там. Якщо ти спокійно зглажуєш, то це...
Ну, це як учні або студенти, звісно, коли приходить, да, викладач, неважливо, мені здається, причому від віку, взагалі новий якийсь.
Так, так. <laughs> Сто відсотків.
А ну давай, що ти там можеш, а ну зараз ми тобі, да. А ви працюєте не тільки з а, солдатами, сержантами, а враховуючи підрозділ ще, мабуть, і з командним складом, так?
Звісно.
А, а з ними як? І що з ними ви пропрацьовуєте, якщо так можна сказати?
Ах. Ну, один із варіантів, звісно, бо може виходити і командний, да, состав, тому що там і ротний виходять е, на позиції, да, і взводний, і, ну, а ротний – це офіцери.
Угу.
Е, кожна людина, незважаючи на її звання, повинна володіти навичками першої психологічної допомоги. Це от, може бути де завгодно, і це топ такий для всіх.
Угу.
А далі е, ми розбираємо таке направлення, як конфліктологія, тому що всі, да, как би, вміння взагалі е, працювати з колективом, така как би, тема є. І, звісно, у кожного теж офіцера він людина, є свої переживання, є свої запитання і отак, і все інше, да.
І все інше.
Дуже, дуже багато, насправді, питань, тому що вони повинні розуміти, як вести за собою і е, виховувати, да, ці лідерські якості.
Марі... А з чим, з чим вони, між іншим, в основному звертаються? Які питання вам ставлять? Не ви з ними? От ми, ми хотіли б, як ви сказали правильно, да, згадати, що ви вмієте. А у вас також часто ж питають про щось? От про що? Про що? А, або допомоги, мабуть, питають.
А, ну, інколи, знаєте, ми з командним составом працюємо як і з медиками в парі. Да? Наприклад, людина, командир бачить, що є певні питання, да, і він каже, там, Марія, а можеш там невзначай, да, приділити увагу, начебто ти нічого не знаєш, підійти до бійця, і вони так от хоп, закинули <laughs> інформацію, ми отак от спілкуємося.
Угу. Угу.
Якщо як до психолога, ну, як у всіх людей, да, якісь є е, родинні питання, е, є питання, таке воно досі достатньо розповсюджене, це е, сон.
Угу.
О, бо роботи багато, всі виїжджають, звісно, нікуди не дівається наша паперова робота, і треба дуже багато приділяти часу і людям, і це встигнути, і це встигнути, і тому інколи тема сну, вона така дуже актуальна.
Величезна проблема, доводилось часто чути, між іншим, від бійців різного, різного рівня, з різними званнями, що Спочатку немає часу на сон, а потім це ще вдається в знаки, звісно, і, і просто неможливо заснути, на жаль, да. Не можу пропустити, бо, ну, якось, як то кажуть, рушниця, якщо є, вона повинна вистрілити. Ви в студію завітали, ну, дуже на карти це схоже, хоча такі мілітарні карти, я з вашого дозволу сам візьму, покажу. Ну, так воно схоже і є, да?
Так, так.
Що це таке? Я так розумію, що це також, ух ти, інструмент якийсь, да?
А, у нас, а, так, дуже багато інструментів, але чому саме ці?
Роботи. От такі вони.
Тому що е, ці карти – це метафоричні карти, е, вони пропрацьовані і створені завдяки спогадам е, людей, котрі так чи інакше касались е, війни, і е, саме вони створені для роботи з військовими. Е, вони на...
Ага, мілітарі вони так і називаються, між іншим, я бачу.
Так, так.
Угу.
Е, то можете прочитати здесь емоції, предмети і мілітарі. Е, коли, ну, ви ж знаєте, знаєте, як жіночки вони можуть багато розказувати, чоловіки вони більше, більше можуть бути скромніші, так.
Ну, різні, <laughs> різні є, треба сказати. Угу.
І е, для того, щоб почати працювати, е, це, я можу сказати, мабуть, ідеальний варіант, коли боєць закривається, він переживає, да, так, дивиться застереженням, хто це, що це, що вони від мене хочуть.
Угу.
<laughs> І тому ми просто показуємо карти, і вони дуже класно працюють як ресурс. Чому? Ми кажемо, що яка карта вам подобається? І боєць дістає карту, і у всіх свої різні асоціації.
Угу.
Один боєць достає, каже, «М, це моя мрія, я хотів би поїхати покататися на мотоциклі». У іншого це ресурс, це моя родина. Каже, от у мене там родина, дружина, діти, і кожен достає своє. І е, якось була е, теж така цікава історія. Виходить боєць, він був, ну, достатньо довго на позиціях, написав мені повідомлення і каже, ви знаєте, е, коли мені здавалося, що я вже все, я устав, так, і вже немає змоги сидіти, і тут я згадав. Я кажу, що ви згадали? Він каже, я згадав цю карту.
Угу. Угу.
Я згадав карту, і е, що вона мені нагадала про, про мою родину і про там онуки, діти. Він каже, я так хочу їх побачити. І це як відкрилось друге дихання, і, ну, і це спрацювало. І мені було, до речі, ну, так приємно, що є е, Бійці кажуть, да, що працює, що у нас не працює, і це працює.
А вчитеся, між іншим, на власному досвіді, на власних, може, помилках? Розумієте, що оце, ага, це не пройшло, це треба якось прибирати.
Звісно, ми я питаю, да, у бійців, що спрацювало, те, що ми вчимо цим навичкам самодопомоги, кажу, що, що ви згадали, що вам допомагає? І кажуть, оце працює, а це мені не, не дуже там допомогло. Але я можу сказати, тому люди та різні, і сприйняття у людей різне, да?
Угу.
Хто-то більше кінестет, хто-то більше візуал, і кожен бере своє, да? Хто-то більше там може якось тактильно сприймає. І ми і нагадуємо, що ви можете взяти саме свій інструмент, котрий вам близький.
Угу. А чи спілкуються з вами, з вашими колегами-коліжанками ті бійці, які вже демобілізувалися з армії з різних причин? Пишуть щось?
Ой, пишуть, пишуть.
Пишуть?
А, часто це фотографії. Фотографії, що, а, що боєць робить, як проводить час. І, до речі, <clears throat> у нас є бійці, котрі з такими, ну, серйозними пораненнями. А, і вони, у нас є така взаємодія, у нас класне таке направлення фізичної культури, і вони підтримують цих бійців, запрошують до змагань. І змагання дуже різні.
Угу. О, ну це тема у вас, між іншим, ну, принаймні в П'ятій Слобожанській я точно знаю, на найвищому рівні.
Так.
Та й взагалі в Національній гвардії, так, так.
І люди розуміють, що вони не брошені, так, якби їх ніхто не кинув, і вони і дзвонять, і можуть приїхати, і поспілкуватись, і їм завжди раді.
Угу. Не кинув, угу.
Вони діляться своїми успіхами. Ну, це дуже мене радує, всіх теж.
Ну, я думаю, не, не просто, не просто ще, ще й надихає, між іншим, і, і, я, я так розумію.
Чудово. Так.
Марія, вкрай вам вдячний, на жаль, час вже вичерпався. Я розумію, що можна розмовляти дійсно, ну, як ви сказали про вашу історію персональну, можна цілу програму <laughs> провести.
Є, якщо можна, є ще така класна річ, хотіла е, подякувати, що у нас Національної гвардії дуже на професійному рівні е, підтримують самих психологів в навчанні.
Так, будь ласка, да, давайте. Ага. Угу.
Тому що це дуже важливо. Це і психологів підтримує, і є інтервізії, супервізії, і зараз е, нам організували навчання по Е Ем Ді Ар, це робота зі спогадами. Це білатеральна стимуляція. В общем, сенс в чому? Що, наприклад, у бійця є якийсь спогад, і завдяки цій техніці можна його перепрацювати. І це не довготривала терапія, а саме зараз і дуже швидко.
Угу.
Є чіткі протоколи, і вони працюючі.
І, ну, я дуже вдячна, тому що ем ве ес організував цю, це навчання, і це, це суперрівень.
Ох, як здорово, слухайте. Ну от я якраз хотів сказати, що ми зачепили е, тільки саму поверхню, можна сказати, і говорити можна е, довго, глибоко заглиблюватися в це. Я думаю, що будемо якось дійсно ще зустрічатися в ефірах із вами, і з колегами, з колежанками, бо це дуже важлива річ, психологічна підтримка і бійців, та й цивільних також, враховуючи наше, наше таке життя, що, ну, впевнений, продовжимо ще цей, я навіть хочу сказати, цикл, мабуть, ефірів.
Дякую.
А поки дякую ще раз вам, пані Марія. Нагадаю, що говорив я з Марією Росовою, офіцером-психологом п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. І дякую всім, хто нас слухав, хто нас подивиться і дивитиметься, і слухатиме. Робіть це далі, будьте з нами завжди. Я прощаюся. Завтра ви почуєте спочатку о десятій ранку Володю Носкова. Він відкриє наше пряме етер. О другій до вас, як завжди, прийде Кирило Лукаш. Ну а ввечері знов зустрінусь з вами я. І перед тим, як передати слово колегам-новинарникам про музику, нагадаю, що сьогодні вона присвячена двом людям: Роберту Вайту, який народився в сорок п'ятому році в цей день, але, але трішечки більше, ну от так мені захотілося приділити уваги Ніку Мейсону, який вчора народився, який співпрацював, між іншим, з Робертом Вайтом. І я, ну, оскільки а, нема сьогодні чого про Бітлз, мабуть, сказати, <laughs> я про Pink Floyd скажу, бо почуємо ми потім чудову пісню Time, де Мейсон також себе проявив дуже-дуже класно, як фантастичного ударника. Це альбом Pink Floyd The Dark Side of the Moon сімдесят третього року, але це вже ми почуємо після випуску новин. Тож почуємося. Слава Україні!